Добрий день. Ось так ми розпочинаємо сіяти участок гібридизації кукурузи. Я дуже люблю ранню кукурузу, тому у мене буде нур найранніший і півіха. Ось такі е, мішечки. От, крос двісті двадцять два, це у нас мать півіхи. І зараз будемо дивитися, які там внутрі, внутрі яке насіння. Заряджаємо ми крайні рядки, у нас папа, куди ж без папи. А це у нас буде наша материнська форма, мама. Так, по-простому. Ага, ось воно протруєне, все як має бути. От. Насіння зазвичай лінії воно трошки менше. Не таке, як ось вона кругленька, міленька. Материнські форми вони зазвичай менші. Тобто це лінії, чого вони і дороже коштують, тому що їх дуже, дуже сложно отримати і маленький врожай виходить на участках е, розмноження. А далі це все працюється декілька років, щоб у вас на полі все гарно родило.